Всім вітаннячко. У нас сьогодні вже навіть не знаю, який день серед неділі. У Роми вихідний, і ми зараз вирішили, нам треба продуктів купити, і хочемо купити піцу в буфеті. Тому їдемо спочатку за піцею, замовимо її по телефону, щоб потім заїхати забрати. А потім сходимо разом в магазин за продуктами, подивимося. Тому, якщо вам цікаво, поїхали з нами. Рома якраз може одразу всім привіт сказати.
Друзі, всім привіт, всім гарного перегляду та гарного дня.
Да, поїхали з нами, подивимось.
Ну що ти скажеш, Юльчик?
Нічого, черга велика, піца вже готова була, до речі.
Я не открою.
А?
Я двері.
Я розумію, а запусти, я тебе віддам лимонад.
Ось так, друзі, як бачите, вирішили сьогодні з'їздити покуштувати піци у буфет.
Дуже багато людей.
Хто далеко від дома, але куштував цю піцу в буфет, я гадаю, вам смак дуже знайомий, да, Юля?
Да, це сама смачна піца.
Ну що, поїхали додому.
Я піцу тільки тут їм, більш ніде не я.
Трохи вам холодної гори, друзі. Зараз я вам покажу. Тоже дивіться, які гарні квіти, друзі. Холодногірський храм, да, Юль?
Да. Озарянська церква.
Озерянська, да?
Да, Озарянська церква.
Ну що, друзі, будемо їхати далі.
Друзі, подивіться, яка краса. Ні, це не те. О. Та ти що? Красотіще.
Брать квадратний? Ну, лоток такий візьмемо, да?
Да, бери.
Слышишь? Я взяла дома сир, розморожений.
А?
Ну що, чувствую?
На.
Угу. Давай поможу. Друзі, сьогодні вже ввечері з Ромою ще вирішили, що нам потрібно все ж таки новий роутер, тому що старий вже ледь-ледь працює. Поспілкувалися з нашим постачальником-провайдером, і він нам підсказав модель. Ми вирішили приїхати одразу в магазин «Розетка», не витрачати час на замовлення. І ось ми його купили. Рома, покажи, пожалуйста, наш. Рома, а де ти чек дів?
Тихо. Убрав.
Ага. Ось такий ось нам порекомендував наш провайдер роутер. Сказав, що зараз це один із найкращих варіантів. Ціна, якість, як кажуть, відповідає. Ну, будемо тестувати. У нас 2 роки гарантії, сказали. Подивимось, що нас буде чекати далі.
Охрана є.
Ну, проходь.
Да? Та ти що? Зараз подивимось, що там, як там роблять.
Віталій пише, що може до 23 серпня відкриють, мабуть.
Ну, я чув, що да, що хотять зробити так.
Але красиво, диви.
Ну, видиш, як оглядовий майданчик вони роблять.
Мабуть, оце хочу зробити на жилищному ринку.
Та ні.
Ну, так.
Ну, воно був там, да.
Ну, я колись це фасадні шукала, але я, мені здається, я не бачила. Але щоб сказати точно, не можу. Знаєш, сумніваюся трошки.
Бачите, скільки людей, і ще навіть нема відкриття. Сьогодні у нас був дуже доволі насичений день. Ми сьогодні прийшли на оглядовий майданчик, який ще тільки-тільки будують в Харкові. За моєю спиною ви можете побачити. Зараз тут відкривається неймовірний вид на Харків. Хлопці кажуть, з вас треба гроші брати за зйомку, тому що тут ще нема відкриття. Ви бачите, що говорять, що хочуть до Дня міста відкрити. В Харкові, дивіться, ось флажок у мене над головою. У нас сьогодні був дуже насичений день. Ми їздили у справах, були з Ромою на Салтівці. Не знімала, бо було дуже насичено. Але, знаєте, хочу підняти деякі питання, особливо ті, які стосуються <laughs> відео про мінуси з Німеччини. Стільки людей мене відправили додому, ви собі не уявляєте. Дякую вам за таку турботу, за пораду, яку я не питала, чесно вам сказати. І я вдома. Бачите, яка краса у мене вдома. Другий момент, який мене шокував в коментарях, люди були ладні обісрати всіх, але щоб вигородити Німеччину. До речі, ви читали, я у відео сказала, що це моя думка, вона може не співпадати з вашою, я ні з ким з вами не сперечаюся, я ні з ким не сперечаюся з вами, але всі в кінці відео я сказала таку фразу. Всі мінуси можна пережити, окрім одного мінуса, окрім погоди. Окрім одного мінуса, окрім погоди. До речі, <laughs> підійшли підлітки, ви можете їх зараз спостерігати, цих підлітків, ось вони там сидять. Кажуть, о, тут можна цигарку підпалити. А чоловіки сидять і говорять, і голову навіть. Я так розумію, це ті, хто слідкують за порядком тут. Ну, в общем, ось така в нас краса. Як тільки це все відкриється, я думаю, ми з Ромою приїдемо і обов'язково вам також в одному з наших влогів покажемо. Погодьтеся, що б не було, але Харків тримається і він реально неймовірно красивий. Ось так воно все огорожено, але вхід є і охорона дозволяє пройти.
А це ми вже повернулися на стоянку за автомобілем і побачили, що тут таке цікаве рожеве авто, і його використовують для фотосесії. Дуже цікаво, мені сподобалось.
Ввечері приїхали на станцію метро Олексіївська і хочу вам показати трішки краси. Як завжди, ми прийшли прогулятися і подивитися на це все. Ми вже тут були вдень, але ввечері тут більш красивіше. Угу. Я вам трішки покажу.
Бачите? Поки тут немає ні людей, нікого. Просять не трогати, але минулого разу, коли ми тут були, люди щупали їх. Не знаю чому. Не розуміють, може, що це не можна. Дивіться, яка краса, ай, які класні зайці. Супер. Ось так.
Незважаючи ні на що і на хвилю хейту, оці всі милі декорації в Харкові, вони все ж таки радують серце, адже так можна було б з'їхати з глузду.
Всім-всім привітики. Сьогодні ми вже на рибалці. Сьогодні в нас яка п'ятниця, да, Рома?
Да, п'ятниця.
Бо я не путаю. Заварили кави, взяли трішки м'яса, трішки всього і вирішили зробити собі вихідний. А то, хоч Рома і має трішки вихідних днів більше, чим потрібно, але нам ніколи постійно у бігах десь їдемо, десь робимо. Вчора взагалі скільки кілометрів? Скільки ми вчора проїхали кілометрів?
По місту 60 кілометрів проїхали. Також назнімали відео на канал.
Угу.
І на общий канал, і я на свій канал назнімав. Також дуже гарна нова локація у нашому місті з'явиться на День міста.
Угу. Ми її вам покажемо.
І я гадаю, що хто підписаний на мій канал, на Рома Савлюк, ви бачили цю локацію нову. Вона дуже гарна, друзі. Зараз ми приїхали на риболовлю, як Юля вам сказала тільки що. І вирішили на те же саме місце приїхати. Зараз будемо розставлятися і вам трохи покажемо, друзі.
У кожного своє хобі. Я зі своїм кошечком, бачите, тут два процесики в'язання, один гачком, одним спицями. Іграшки, чесно кажучи, не брала, бо іграшки треба ще й наповнювач з собою брати. Тому вирішила тільки одяг брати, в'язати на природі. Поки що так. Бачите? Ось так. Невеличкий релакс починається.
Варіант підзарядки батареєчок. Ось Рома взяв дві вудочки. Навіть даже, як ти кажеш, радпот, Ром, правильно називається? Ні, я маю на увазі радпот ти не брав, не брав. Да, навіть сказав, не брав радпот, просто щоб відпочити і подихати свіжим повітрям, наскільки це можливо. Ну, ось. Взяли свій невеличкий мангал. І ось отак у нас. Я там в'яжу, кава, водичка і все. Так, картопелька. Пакетики, бачите, фольги. М'ясо одне. Це буде салатик, як кажуть, тарілочки. Це у нас такий холодильник з льодом. Ось іще один вид м'яска і ковбаски. Все. Ось такий, знаєте, міні-обід. Більше. Чи як? Друга вечеря, чи як? Вечеря ще рано. Ну, добре, хай буде міні-обід. Ромі давала, а чи положити Рому?
Всім дякуємо за те, що були з нами, за вашу підтримку, за лайки, коментарі і підписки. До наступних зустрічей у наступних відео. Па-па!